Вітаю! Ви дивитесь дванадцятий канал. В ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині, випуски яких ви можете дивитися у будь-який зручний для вас час на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». У студії для вас Богдан Коваль. Далі про таке. Бійці Зе Ес У проклали шлях серед мін у двох селах Харківщини. Буданов публічно загасив свічки на торті. Чоловік прибув із Польщі й одразу потрапив у поліцію. Пожежу на Ковельщині загасили рятувальники й селяни. Бійці прикордонного сталевого кордону сьогодні вранці підняли українські прапори у сусідніх з рубежем Ер Еф селах Строївка й Тополі, що на Харківщині. У прес-службі загону повідомили, після деокупації Харківської області сюди ніхто не заходив через замінування, але зараз прикордонники проклали безпечний шлях. Між тим, начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов повідомив, російські війська формують штурмові загони на Куп'янському напрямку з наміром окупувати Куп'янськ. У Зе Ес У особливий день. В Україні відзначають День воєнної розвідки. Зокрема, командування та особовий склад Волинської бригади тероборони, підрозділи якої з весни успішно воюють на сході України, у привітанні наголосили: ми гідно тримаємо фронт на найгарячіших напрямках. І в цьому велика заслуга наших розвідників. Ви – наші вуха та очі. Ваша робота щодня робить ближчою нашу спільну перемогу. Промовисто привітав колег і начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. Він називає розвідників людьми мовчазного подвигу, дякує за неоціненну службу та задмухує свічки на торті. Керівник розвідників Буданов від сьогодні з новим званням генерал-лейтенанта підкреслив, нині весь світ спостерігає за нашими досягненнями та довіряє нам і наданій нами інформації. Тим часом російські окупанти продовжують здаватися в полон. Сьогодні стало відомо про шістьох ворогів, які вирішили зберегти собі життя. Загалом за останній тиждень таких назбиралося два десятки. У повітряних силах показали, як німецька зенітна самохідна артилерійська установка «Гепард» збивала шахеди на Одещині в ніч на сьоме вересня. На відео видно, як ціляться і попри глибоку ніч потрапляють у ціль наші військові.
Нагадаємо, внаслідок атаки ворожих шахедів в Одеській області пошкоджені об'єкти цивільної та припортової інфраструктури, елеватор та адмінбудівля. У селі Велицьк на Ковельщині зранку зайнявся будинок, у якому мешкає молода сім'я. На місці працювали рятувальники із Голоб та місцевої пожежної охорони із села Сільце. Допомагали і односельці. Ніхто не травмувався, однак вогонь наробив великих збитків. Знищена покрівля та перекриття дому. Припускають, пожежа сталася через коротке замикання. Найближчим часом з місцевого бюджету виділять кошти на відбудову. Мешканець Кривого Рогу заробляв собі на проживання тим, що продавав зброю, зокрема пістолети, аж на Волинь. тридцятивосьмирічного зловмисника нині викрили і затримали волинські оперативники. Під час обшуку в Кривому Розі в нього знайшли знаряддя для переробки зброї, комплектуючі, патрони, мобільні телефони та чорнові записи про його бізнес. Нині він в ізоляторі тимчасового тримання. Відомо, що чоловік уже судимий за збут зброї і мав би відбувати умовне покарання, але не зумів. На кордоні з Польщею у пункті пропуску Угринів затримали чоловіка, розшукуваного за грабіж на Волині. шістдесятиоднорічний мандрівник привернув увагу прикордонників після того, як під час паспортного контролю його дані ввели у базу даних. З'ясувалося, його розшукує волинська поліція у справі про грабіж та ще й із проникненням у житло. За кордон він встиг виїхати ще до того, як його оголосили в розшук. Наразі чоловік мусить спілкуватися з поліцією. Без Євангелія та Почаївської ікони у селі Красне на Рівненщині вже вдруге обікрали церкву. Місцеві жителі обурені скоєним і налякані. Кажуть, в церкву залізли навмисно.
Зараз в церкву лізуть. Божий храм, який освячений Богом, людьми, священиками. Ходили, ми самі її будували своїми руками, нам же ж ніхто не дав. Усе скупились, то моє я заберу, як то твоє? Раз воно в церкві, значить воно церковне. Тут не моє, не її, не чиє. Тільки все церковне. Все. То слухайте, вони завтра церкву підпалять. Побачать це по телевізору, прийдуть, мене спалять.
Перша крадіжка сталася близько місяця тому. Тоді зникла дарохранительниця, а вже через три тижні викрали головну книгу храму та ікону перед входом у вівтар. Під час другого вторгнення злодій заліз у храм через дзвіницю. Для цього мусив ставити шестиметрову драбину.
Зайти в храм Вкрасти святе в святому місці, тобто навіть на самому престолі, взяти святе, дарохранительницю, в якій зберігалися дари. Тобто дари – це святе причастя. Ну, я не, не розумію, наскільки потрібно бути нерозумним, щоб взяти святе із святих.
Мешканці села підозрюють у злодійстві свого односельчанина. Яка причина цих підозр, що каже чоловік, на якого кидають тінь, та як діє поліція, дивіться у наступних випусках новин. Більше новин на нашому ютуб-каналі, який доступний для вас у будь-який зручний час. Дякую, що залишаєтесь з нами. Згодом ще більше інформації у нашому ефірі. І до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі!